Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 21 серпня. 1275-й день війни розпочався з повітряної тривоги. Із першої ночі і до ранку тривав сигнал про небезпеку. Тож ці години були безсонними. Агресор вчергове здійснив комбіновану масовану атаку. Запустив 641 засіб повітряного нападу. Лише над Хмельниччиною сили ППО знищили одну крилату ракету та два шахеда. Крім цього, 7 безпілотників локаційно втрачені. Інформація про загиблих, поранених чи руйнувань не надходила. Далі про головні події четверга в області дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Підтримка, нові ідеї та захист. У Хмельницькому влада та підприємці вкотре зібралися, аби обговорити наболілі питання. Адже під час військового стану, як перед бізнесом, так і перед громадою, викликів стоїть чимало.
Бізнес сьогодні підтримує економіку. Економіка, я думаю, нікому не треба розповідати, що під час війни є мега важливою. Тому підтримка бізнесу, які взамін генерують, збільшують кількість робочих місць, генерують податки, є дуже важливою. Сьогодні Хмельницька громада завдяки податкам, які ми отримуємо, в тому числі від бізнесу, левову частину, має змогу допомагати Збройним силам України. Ми сьогодні номер один в державі як громада, яка допомагає у відсотковому співвідношенні до бюджету Збройним силам України. Без бізнесу цього б неможливо було зробити.
Такі діалоги, кажуть владці, проводять часто, адже бізнес – це невід'ємна складова економіки не тільки громади, а й країни в цілому.
Сьогодні бізнесу буде презентовано різноманітні регіональні, урядові, загальнодержавні програми і можливості для ведення бізнесу, залучення грантів, кредитів і інших інструментів для покращення ведення бізнесу.
Та найбільше питань до влади нині від мікробізнесу, каже пані Тетяна. Вона власниця невеличкої крамниці. Зізнається, через війну, нестабільну ситуацію та економіку ледве вдається триматися на плаву.
У нас проблеми ніякі не зникли. У нас дуже великі проблеми, у нас проблема конкуренції, проблема тому, що великий бізнес пише законодавство для малого. Це не є правильно, бо це не є про наповнення бюджету, це є про конкуренцію. І мікробізнес дуже потребує дорадчого органу або при Офісі президенту, або при Кабінеті міністрів, який би опікувався виключно інтересом малого і мікробізнесу.
Ба більше, додають підприємці, часто від війни бізнес потерпає не лише економічно.
Зараз іде знищення економіки, знищення України як країни, і малий бізнес також дуже потерпає від цього. Навіть наш Хмельницький, Має великі втрати фінансові, і знищені приміщення, і знищене обладнання. От мені особисто хотілося би почути, яким чином, що є нового от у підтримці тих, хто постраждав від отакої російської агресії, від вибухів, від вибухових хвиль.
Тому, аби уникнути непорозумінь, знайти відповіді на питання та допомогти підприємцям на місцях, до сьогоднішнього діалогу долучили й бізнес-омбудсмена. Він зазначив, їхня організація виступає таким собі містком.
Ми приймаємо поодинокі скарги від підприємців, від найменшого одноосібного ФОПа до найбільшої транснаціональної корпорації, якщо вони вважають, що їх несправедливо потрактувала чи державна влада, чи місцеве самоврядування. За тих 10 років ми вже відбили, так би сказати, для бізнесу майже 29 мільярдів гривень, так що ми не тільки говоримо, ми таки щось робимо. Маємо команду 38 людей, з них 2/3 – це юристи, які вже зуби з'їли, так би сказати, на українському адміністративному праві.
Ну а на цьому не зупинятимуться. Владці уже анонсували для бізнесів нові програми, щоб спільна робота приносила результат і для підприємців, і для громади. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Здобуття повної або часткової професійної кваліфікації. 134 учасники бойових дій та людей з інвалідністю Хмельниччини, які постраждали внаслідок війни, безкоштовно пройшли підготовку, підвищили кваліфікацію або опанували нову професію. Найпопулярніші спеціальності та освітні програми, які обирали захисники, це домедична підготовка, бізнес-планування, IT-напрям, основи штучного інтелекту, водій та тракторист. Варто зазначити, що таке навчання стало можливим завдяки проєкту, який спільно впровадили Державна служба зайнятості і Міністерство економіки. Для цього люди мають подати онлайн-заявку, далі обрати одну із 98 робітничих професій або вдосконалити свої навички завдяки понад 400 освітнім програмам. Далі навчання проводиться у 8 сучасних центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Вони знаходяться в Дніпрі, Полтаві, Харкові, Одесі, Львові, Рівному, Сумах та Івано-Франківську.
Йому 15, а він вже допомагає нашому війську. Микита – звичайний школяр із міста Городок, що на Хмельниччині. Коли розпочалася повномасштабна війна, йому було лише 12. Та попри свій юний вік, хлопець разом із друзями вирішив допомагати ЗСУ.
Я разом зі своїми друзями стояв на блокпості, збирали кошти для підтримки ЗСУ на ліки і допомогу. Починали троє, потім хлопці підходили, і нас було багато. За тиждень зібрали кошти до 2,5 тисяч гривень.
Не залишилася осторонь у важкі для країни часи й школярка Анна. Вона родом із міста енергетиків Нетішина. Разом із подругою дівчина готувала на передову окопні свічки.
Ми збирали консервні баночки такі. Ми туди закручували Картоночку трохи, туди вставляли фітільок, робили і заливали воском. Воск нам відправляли свічки різні, парафін, навіть з Америки нам відправляли наші українці. Ми їх переплавлювали і заливали в ці свічки. Десь через пару годин ми їх відставляли, чистили доску і заново. Так ми за день робили близько 200 банок.
І таких історій про дітей-волонтерів безліч. Більшість із них описала у своїй книзі «Україна – це ми» письменниця Юлія. Нині вона презентувала уже третій том свого видання. В ньому зібрала унікальні історії з усієї області. До слова, найменшому волонтеру з книги лише 3 роки.
Ми втретє до Дня Незалежності України видаємо таке видання про історію дитячого волонтерства на Хмельниччині. В цьому третьому виданню, в третьому томі, вміщено 110 історій дітей, колективів, волонтерських загонів про неймовірно, про нашу волю до перемоги, про дітей України і Хмельниччини, які прагнуть приблизити нашу перемогу. Всі ці історії увійшли до ініціативного документування подій війни в Державному архіві області. Вони навічно збережені, лягли в архівосховища як колекції документів про дитячий волонтерський рух в Державному архіві області. Тут зібрані історії абсолютно всієї Хмельницької області.
Тож, аби подякувати дітям та підліткам за таку щемливу та надзвичайно важливу працю, їх зібрали в обласному академічному театрі «Ляльок», де вручили нагороди та подарунки.
Наші маленькі хлопчики і дівчатка роблять величезну справу, адже, по-перше, просто коли звучить, що це допомога від дітей, наші захисники і захисниці надзвичайно надихаються цим і розуміють, за кого, задля чого вони борються. А це мирне українське небо над головою наших дітей.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Дитячі змагання, де панують дружба, командний дух та патріотизм. У Кам'янці-Подільському стартував спортивний тиждень «Вавстарти скарби України», присвячений Дню Незалежності. Впродовж 2 днів на майданчику змагалися вихованці дошкільних закладів. Дітвора демонструвала витривалість, спритність, швидкість та взаємопідтримку, а також щиру любов до спорту та своєї держави. Особливо важливою була роль маленьких вболівальників. Їхні вигуки та оплески додавали учасникам енергії та натхнення для нових звершень. По закінченні кожен учасник отримав солодкі подарунки та яскраві спортивні сумки, а командам вручили спортивний інвентар для подальшого розвитку здорового способу життя дошкільнят. Уже який рік поспіль з Кам'янця-Подільського до Свято-Успенської Почаївської лаври хресним ходом йдуть віряни Української православної церкви.
І цей рік не став виключенням. Попередньо на Хмельниччину прийшли або приїхали паломники з різних областей України. Далі прочани звідси йдуть паломницькою ходою. Людей супроводжують працівники поліції, які стежать за тим, щоб не сталося дорожньо-транспортних пригод та інших небезпечних ситуацій. Завершальним у ході стане молитва у Почаївській лаврі до Успіння Богородиці. Далі усі їдуть додому. Нагадаємо, що окремої заборони на проведення заходу цьогоріч не було. Втім, діє наказ начальника обласної військової адміністрації від 26 червня 2025 року про заборону проведення мирних зборів, мітингів, походів і демонстрацій та інших масових заходів. Тож у разі повітряної тривоги відповідальність та безпека людей залежить лише від них.
Погода на 22 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно, йтиме дощ, місцями навіть значний, та гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 13-18 градусів вище нуля, вдень 19-24 градусів тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 15-17 градусів тепла, вдень 19-21 градусів із позначкою плюс.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.